Мікс малючок, O V S і Кіабі. вісімдесят шість дев'яносто два. Це у нас сукня така. Лосиночки такі прикольні. Том і Джері. Бодіки тут в різних розмірах. Тут будуть вони в три шість, там далі буде інші розміри. Далі такі дванадцять вісімнадцять, дванадцять вісімнадцять. Штанішки такі на підтяжках. На двониточку шортики. Лосінчики, в рубчик лосінки дуже класні. Футболочки, костюми. Розміри йдуть різні, до трьох рочків. тридцять шість місяців. Така футболочка. Костюм. Е, дванадцять вісімнадцять, тридцять тридцять шість, тридцять тридцять шість, такі дихаючі. дванадцять вісімнадцять, двадцять чотири футболочка. Такі маленькі попадаються, тридцять шість. Пісочник дуже прикольний. Два рочки, три рочки, дванадцять, три. Ще такі пісочники, тільки інший розмір, йдуть на дев'ять. Футболочки. На двадцять чотири. Така. вісімнадцять місяців. Така малючкова рубчик. Такий манюнчик на три місяці теж. Комплект такі флі... е, муслінові е, класні такі штанята з футболочкою. Тоненькі светри, котончик сто відсотків. Тепліші вже такі йдуть для малючків, чоловічки, велюрові. Футболочки. Костюмчик такий прикольний. Така футболочка і шортики. Шортики типу льон, дуже класні. Пісочник. Шортики і футболочка. Це також костюмчик. Шортики на двониточку йдуть такі плотніші. вісімнадцять двадцять чотири. Такі чоловічки класні, спати тоненькі. Така, дивіться, яка прикольна з камінцями. Костюмчик дев'ять дванадцять. Такий на двониточку під футболочку, під бодік. Пісочник. Такі класні під оверсайз пошивочок вже йде. Бодічок, пісочник. Одні шортики тут без паперової бірочки є і кілька аксесуарчиків. Замовляйте.